Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
двадцять перший день грудня, це є субота. Шановне панство, всім мої вітання. Олег Білецький називаюся. Найближчих дві години проведемо з вами в одному товаристві. Ну і традиційно у нас заплановано чотири, щонайменше чотири великих теми до обговорення. Ну а про що сьогодні йтиметься, яких тем торкнемося, розповім за мить. Отже, Україна провела першу атаку виключно за допомогою роботизованих систем. Про це інформує Інститут вивчення війни. Як це мало виглядати, але перед цим, звичайно, про атаку дронів у російській Казані. Про все, що стосується російсько-української війни, говоримо за мить. Тема номер два. Замало і запізно. Так у Києві та Брюсселі оцінюють підтримку США для України за час президентури Джо Байдена. Видання Bloomberg аналізує слова українських чиновників у цій темі. Ну а ми про це поговоримо за двадцять п'ять хвилин із паном послом Андрієм Дещицею. На наступну годину заплановано ще дві теми. Отже, Юрій Бойко, О Пе Зе Же та Парламентський комітет з прав людини, деокупації і реінтеграції окупованих територій. Тут це таке, знаєте, рівняння, де треба буде викреслити зайве. От викреслити зайве я попрошу політолога Олега Саакяна. Це буде на початку наступної години. Ну і на фінал нашої зустрічі ще одна тема. Прем'єр-міністр Словаччини звинуватив президента України у спробі підкупу. Зеленський нібито запропонував йому хабар у розмірі п'ятсот мільйонів євро з російських активів у обмін на підтримку членства України в НАТО. Це тема, якої ми, про яку ми згадаємо в фіналі нашої розмови. Хоча, звичайно, є ще один такий, знаєте, важливий елемент. Це вчорашня терористична атака в німецькому Магдебургу, тому що можна на це дивитися з точки зору безпекової, а я пропоную на це подивитися з точки зору електоральної і те, які перспективи для антиукраїнської партії «Альтернатива для Німеччини» відкриває ось цей трагічний випадок, ця трагічна атака напередодні у Магдебургу. Так само цієї теми ми сьогодні торкнемося одразу з кількома людьми. Такі плани на найближчий час. Ну а моїм і вашим першим гостем буде військовий аналітик Денис Попович. Денисе, мої вітання. Доброго дня.
Доброго дня.
Ну, почнімо, очевидно, з повітряної тривоги, яка закінчилася в, на території, ну, фактично цілої України, е, буквально от кілька хвилин тому. З повідомлення повітряних сил, я бачу, випливає наступне. Загроза застосування балістики середньої дальності в дужках Б Р С Д по всій території України. Я підозрюю, що є певна категорія людей, які не дуже розрізняють, скажімо, там, середня, мала дальність, балістика. Про що йшлося, і те, що одразу в пабліках з'явилося припущення, що це може летіти той самий «Орешнік». Чи правильні ці такі спекуляції?
Ну, Б Р С Д – це балістичні ракети середньої дальності, до яких підпадає той самий Орешнік чи Кедр, Орешнік Кедр. Тому, відповідно, е- треба чекати п'ятнадцять хвилин, от нам як, як рекомендують, і, відповідно, дивитися, Що буде далі. Бо в них, наскільки я розумію, діяв нотам, тобто попередження для авіаторів, яке існувало з шістнадцятого по двадцять перше грудня. Ну, сьогодні двадцять перше грудня, тобто, очевидно, сьогодні перший, останній день дії цього попередження, і е, далі, далі щось буде, далі щось буде інше, скажімо так. Але Б Р С Д – це балістична ракета середньої дальності. Тобто це не спекуляція, це, якщо ми маємо на увазі Б Р С Д, то ми маємо на увазі Орешнік.
Ну, але ви говорите, що далі буде щось інше. Що це може бути? Чи це йдеться про, ну, я не знаю, новий виток залякувань, чи, можливо, вони щось там утнуть для того, щоб, ну, мається на увазі фізична дія, та, для того, щоб е, ніби підкріплювати те, про що вони говорять вчинками?
Ну, давайте ми згадаємо заяву людини, яку назвали відповідним словом. Він же сказав, що давайте проведемо, ми готові до проведення експерименту технологічного. Виберемо цель, ціль над Києвом, запустимо Орешнік і подивимося, чи зіб'є П П О той Орешнік. Тому тут можна всього, всього чого завгодно чекати. І подальших залякувань, а сама по собі ця заява і є залякування, одна з форм залякувань. І цілком можливо і конкретне використання, бо це вже одного разу було по місту, по місту Дніпро. Тобто по будь-якому місті, в тому числі і по Києву, варто очікувати подібних рухів. І до цього треба бути готовими. І що було одного разу, то може бути і вдруге. Я тут жодним чином не залякую. Тобто, якщо був прецедент, то може бути і повторення.
Ну, е, найважливіше те, що ми маємо знати на поточну мить. Повітряна тривога завершилася, вона є відкликаною, але це означає, не означає, що можна втрачати пильність. Тому от коли бачите подібного роду повідомлення, щойно пан Попович пояснив, як це належить розшифровувати, як це належить трактувати, маєте розуміти, якою може бути ця загроза. Поговоримо про останнє повідомлення з фронту. Переді мною зараз, е- скажімо так, короткий, стислий, стисла переповідка того, про що пише Інститут вивчення війни в своєму останньому звіті про проведення Україною першої атаки виключно за допомогою роботизованих систем. Операція підкреслює прагнення України впроваджувати технологічні інновації для ведення бойових дій. Ну, тут І С В посилається на речника бригади «Хартія» Національної гвардії сержанта Володимира Дегтярьова, який повідомив про атаку сил оборони на позицію росіян поблизу селища Липці, це на північ від Харкова. Як мала виглядати ось ця перша атака виключно за допомогою роботизованих систем, про що йдеться?
Наскільки я розумію, це мова йде про використання наземних роботів, наземних дронів. Тобто ми багато чуємо і багато бачимо використання безпілотних літальних апаратів, а це, наскільки я розумію, мова йде про наземні системи. Тобто це дрони, які е, в своїй, в своєму бойовому, бойовому втіленні, вони можуть бути оснащені стрілецьким озброєнням, кулеметами. В чому полягає головна різниця? Тобто БПЛА, він летить по заданій програмі. Та він може використовувати інерційну систему наведення, він може використовувати джі пі ес, але він летить по заданій програмі, він притримується курсу якогось, там він може кружляти, міняти курс і так далі. А коли е, відпрацювання йде за допомогою наземних дронів, то тут е, зразу багато інших чинників включається. Це, по-перше, особливості місцевості. Їх неможливо завести в програму, оскільки там може бути вирва, а там може бути міна, а там може бути там дріт, загородження і так далі. Тобто це така, знаєте, мінлива дуже історія. Бо ми знаємо, що якщо система наведення крилатих ракет із порівнянням території з еталонним, це, це дуже складна система наведення. Тут воно безпосередньо на землі. Друге питання – це те, що все ж таки дрон і робот будь-який, його система програмування, вона не може все ж таки передбачити дії людини. Людина все одно знайде е, е, хід якийсь, який робот не зможе передбачити, людина все одно буде більш винахідливою і так далі. Тому е, те, той факт, що зараз ми почали використовувати наземних роботів у самостійних атаках, він свідчить про те, що ми продовжуємо розвивати цю систему, але вже на землі. Які переваги це дає? Це нам дає можливості не кидати піхоту на укріплення, а використовувати дрони. Це нам дає можливості не кидати людей для того, щоб вони е, рили фортифікаційні споруди. Там, наскільки я знаю, ще й були роботи, які використовували, там, рили траншеї. Це нам дає можливості використовувати роботів для евакуації поранених. Тобто, ну, перед нами майбутнє, перед нами те, що ми бачили в фантастичних фільмах.
Ну, чи правильно зробити буде такий висновок, якщо ні, то ви одразу це поправите і поясните, що фактично до виконання е, водночас і найнебезпечнішої для людського життя, але в той же час і найпростішої роботи, найпростіших задач на фронті, те, до чого росіяни використовують, е, ну, фактично своє м'ясо, так називають, там, бо м'ясні штурми. Оце якраз і є зараз задача щодо вдосконалення і, і, і множення, тобто продукції подібного роду е, безпілотників. Чи правильно буде такий висновок зробити?
Ми йдемо, ми йдемо на шляху до цих, до виконання цих цілей. Тобто повністю, максим, ну не повністю, повністю це буде неможливо, все ж таки. Але максимально е, використовувати роботизацію, максимально використовувати техніку для виконання тих завдань, для яких раніше потрібно було використовувати людей. Бо людей у нас менше, ніж у росіян. І е, тому нам треба йти по е, шляху якості, максимально використовувати дрони. Ще раз хочу повторити, для того, щоб використовувати дрони в наземному виконанні, наземних роботів, це складніше. Оскільки одна справа, коли БПЛА, БПЛА летить по якомусь заданому маршруту і закладеному курсу, то на землі тут маса чинників. Винахідливість ворога, міни, вирви, загородження, там, Те, що не можна було передбачити. Тому от це більш технологічно складно, але дуже, дуже класно, що ми по цьому, по цьому шляху почали йти.
А що у росіяни з цим? Тому що, ну, ви знаєте, я постійно про це говорю, не можна легковажити ворогом і його спроможностями, це така засаднича річ. Але якщо ми говоримо про дрони е, ударні, тобто ті, які літають, ну, фактично, то тут вони мають, е, скажімо так, певний поступ, певний розвиток в продукуванні, в тому, як виглядають ці дрони. Щодо ось цих наземних, взагалі у них, по-перше, чи у них це є, і чи там стоїть ось ця задача перед командуванням для того, аби використовувати їх, їх максимально з огляду на те, щоб берегти людей. Попри всю там пропаганду, попри все, що є, тобто, розумієте, треба реально оцінювати їхню спроможність.
Ну, давайте почнемо з кінця вашого запитання. Буквально в понеділок, здається, понеділок це було, відбулася в Російській Федерації колегія Міністерства оборони за участю Путіна і за участю Білоусова, де Білоусов сказав, що в них е, у третьому кварталі наступного року планується створення е, військ безпілотних систем. Можна назвати це мавпуванням, так, наших, наших, значить, наших рішень. Але так чи інакше вони це зрозуміли, що їм потрібна окрема структура, яка б керувала б безпілотними системами, системами, і вони вирішили створити війська, масштабувати цей досвід, який в них є. Він в них є. Ми розуміємо, що в них є Б П Л А. Чудово розуміємо, ми це знаємо. І вони використовуються, і вони нам дають, створюють дуже багато проблем. Але стосовно наземних дронів, в них були розробки, зокрема, в них були розробки роботів-танків. Ну, це от велика така гусенична машина, яка є безпілотною, яка озброєна важким, важкими системами, тобто гармата, кулемет і так далі. Тобто робот-танк. Він менше за звичайний танк, але, скажімо так, маленький танк. Не пішло, наскільки я розумію, але е, вони так само, вони так само намагаються діяти, діяти, значить, на цьому шляху.
Ну, це теж, скажімо, те, що треба враховувати та, під час планування операції, але це вже справа суто військова, я жодним чином не збираюся її коментувати. Поговоримо про те, що відбувалося на території Російської Федерації, і зараз, ну, фактично мережу облітають ось ці кадри, де безпілотник влітає в багатоповерхівку, в такий блок величезний, там, по-моєму, понад двадцять поверхів. Бачу перед собою точну інформацію, тридцять два та тридцятидвоповерхова елітна будівля.
тридцять сім поверхів.
Ну, для киян можна провести там певну паралель з Гулівером, тому що Гулівер, він там, по-моєму, тридцять чотири має поверхи. Це приблизно от такого розміру е, будівля. Дрон, який влітає фактично в цей блок, це елітне житлове, скажімо так, приміщення, житлова побудова, воно там навіть має свою назву Ман- Мангеттен або Манхеттен, як його називають росіяни, та і в цілому йдеться про нібито сім безпілотників, які заатакували Казань. Що в цілому можна сказати, побачивши ці кадри, ем, ну і власне, що, скажімо, що це дає в сухому залишку, ось така атака?
Ну, я пошуткував би, сказав би, що це знесення незаконної забудови. <clears throat> Але це жарт.
Mm.
От, е, то е, цікаво, OSINT, OSINT-карту е, публікували аналітики західні, розміщення систем П П О в Російській Федерації. І виявляється, що системи С триста, С чотириста, вони сконцентровані поблизу кордонів, для того, щоб прикривати, в тому числі кордон, і прикривати прифронтові території. Вони сконцентровані довкола Москви, Московської області, зрозуміло. Трудящі міста Москва хочуть відчувати себе захищеними. І вони сконцентровані на окупованому, на території окупованої, окупованої Автономної Республіки Крим. А російська глибинка, до якої безперечно відноситься Казань, вона практично не прикрита. І друга, другий аспект, коли ми побачимо, значить, кадри цієї атаки безпілотників по Казані, ми побачимо, що їх намагалися збити стрілецькою зброєю. Тобто поліція стріляла по цих дронах, ну, безумовно, не дуже успішно, що є е, черговим свідченням того, що е, е, система П П О в російській глибинці, вона фактично жодним чином не представлена. Така, щоб можна було підбивати масовані атаки. Це перший висновок. Тобто російська глибинка не прикрита для масованих атак, як то дронів, там ракет і так далі. Тобто все сконцентровано або довкола Москви, або на території окупованого Криму, або на прифронтових та прикордонних зонах. Друге, е, окрім е, влучання в цю, в цю забудову, там була інформація про те, що влучили в промислове підприємство. Є в Казані пороховий завод. Що таке пороховий завод, ми чудово знаємо. Тобто він забезпечує потреби фронту в боєприпасах і так далі. Тобто якщо там суттєве, суттєве пошкодження, то це атака на військову ціль. І той факт, що там дрон влучив, влучив цю житлову забудову, він, безумовно, не летів для того, щоб влучити в, це, в цю будівлю. Очевидно, або його все ж таки змогли відхилити ребом, ну або просто ця програма, про яку я казав вище, яку закладалася для польотного завдання цього дрона, вона не враховувала існування цієї, цієї забудови, він просто полетів по курсу.
Ну, це, це повертаючись до цього вашого жарту, який насправді може бути не просто жартом, а певним елементом загальної відповіді на питання, чому так сталося. Я озвучу ще одне припущення, мені цікаво, як ви його прокоментуєте. Ну, бо відомо, що росіяни в сучасній історії, в своїй практиці останніх там десятиліть вдавалися до, до збурення свого населення шляхом е, терактів, які намагалися, відповідальність за які намагалися перекладати на інших. Ось цей сценарій ви тут розглядаєте?
Ну, якщо там було влучання в пороховий завод, навряд чи б вони стали б бомбити підприємство стратегічно важливе для того, щоб створити, створити враження теракту. Чесно кажучи, навести, навести, навести дрон на власний будинок, підірвати власний будинок, так, це в їхньому дусі. Давайте згадаємо так званий рязанський, рязанський цукор. Ну, от, це вони могли, могли б зробити для того, щоб, для того, щоб створити таке враження. Це якщо б було, звісно, влучання лише, лише в житлову забудову.
Ну так, тут е, насправді багато невідомого залишається, і жодного коментаря офіційного поки що ми не бачимо з українського боку, і чи він з'явиться, це теж питання насправді відкрите, але от з огляду на той масив інформації, який ми наразі маємо, ми от з Денисом намагалися вам представити, ну скажімо, як би це могло виглядати, які це могло мати, які це може мати в перспективі наслідки. Ем, ще одна атака на територію Російської Федерації. Місцевість, яка називається Рільськ, це Курська область. Значить, ця місцина потрапила під масований обстріл. Напередодні про це повідомлялося. Внаслідок обстрілу є постраждалі. Це інформує очільник Рільського району Андрій Білоусов в коментарі російським журналістам. Ну, тут входимо вже в деталі. Значить, близько п'ятнадцяти ударів, за словами, знову ж таки, росіян пролунали. Що це могло бути? Ну і, власне, чим цікавий ось цей Рільськ українським Збройним силам, якщо, звичайно, вони до цього причетні?
А все дуже, все дуже просто. Там є навчальний заклад, який випускав операторів дронів. І про це офіційно абсолютно написала місцева преса. Вони дуже так пафосно написали, ну, наскільки там взагалі пафосно можна виглядати, може виглядати для російської провінції, але доволі пафосно вони написали про випуск е, значить, е, операторів безпілотних систем. Що там є заклад, який отримав, значить, тридцять безпілотних, е, безпілотних систем, і там були е, курсанти, котрі навчалися керуванням цими безпілотними системами. Тобто це абсолютно військова ціль.
Ем, ну, в такому разі облишимо цю ситуацію в Курській області. Тут давайте згадаємо теж і про е, масований обстріл, про ракетну атаку, який е, пережив Київ. Е, власне, погрози щодо використання «Орешника», це я говорю про загальне тло, як це могло виглядати. І, власне, те, що столиця України пережила напередодні, світ фактично облетіли всі ці кадри з костьолом київським, з іншими е, об'єктами. Ем, чи це можна вкладати в ось цю, знаєте, загальну таку логіку погроз, тому що там я бачу вже навіть намагання в українському інформаційному просторі, в українському сегменті інтернету якось пов'язувати те, що сталося, із словами Володимира Зеленського, про які ви вже е, згадали. Ну, бо якщо вже про ці слова говорити, так, то там Ми не можемо їх озвучувати в ефірі, але от деякі журналісти українські запропонували інше слово, яке можна було би вжити – довбограй. Ну, хороше таке, знаєте, цензурне слово. Але контекст ось такий. Повернімося до цієї атаки.
Ну, ми розуміємо, про яке слово йде, йде, йде мова.
Угу.
Я думаю, що якщо пов'язувати цю атаку саме з цим словом, я думаю, що це причина одна з останніх, або принаймні не головна. Не головна. Бо такі атаки, вони готуються достатньо, так, е- і, здається, росіяни казали, що це відповідь далеко не на це слово, а на попередні удари України по е- ен пе зе, теж пам'ятаємо, так? Е- Крім того, давайте ми згадаємо, як, яким чином пояснювали цей удар самі російські джерела, офіційно абсолютно. Вони казали, що удари завдавалися по конструкторському бюро, бюро «Луч», вони казали, що удари завдавалися по ес бе у, вони казали, там, що удари завдавалися по різних військових об'єктах. Ну, куди, що, що саме постраждало, ми бачили. Тобто постраждав костьол, постраждав офісний центр, постраждала там інша забудова в центрі міста, тобто е, і, і так далі. Тобто реальні, реальні, скажімо так, наслідки були зовсім іншими. Е, тому цей удар, він був, на мій погляд, абсолютно вирахованим, і він був завданий абсолютно конкретно, можливо, з метою залякування, так, з терористичною метою і так далі. Те, що росіяни роблять. І робили, і будуть робити, аж допоки ця війна не закінчиться. І як би ми їх не називали, то е, це жодним чином впливати не буде. Добре, Володимир Зеленський використав це слово, так, на адресу Володимира Путіна.
Угу.
Але ж іншим словом ми його, вибачте, називаємо вже років десять. Ну ми ж не будемо пов'язувати початок війни з тим, що ми його саме так називали десять років. Тому я думаю, це абсолютно був вивірений, ша... вивірений крок, і цей удар він готувався. І він був завданий саме тоді, коли він був завданий.
Ну, Денисе, тут я не можу згадати про свого наступного співрозмовника. За хвилин сім ми його почуємо в ефірі. Це Андрій Дещиця. Якщо ви вже згадали про той тренд, який з'явився десять років тому, і хто, скажімо так, маючи, маючи офіційну дипломатичну вагу, вжив це слово, цілком, як на мене, слушно, то це пан Дещиця. Просто це, може, поза контекстом нашої розмови, але тут його згадати буде якнайдоречніше. Ми його зовсім скоро почуємо в ефірі. Ем, кілька хвилин у нас лишається для того, щоб е, оцінити ситуацію на фронті. Найбільше цікавить ось ця історія з е, нібито оточенням сил оборони під Кураховим, тому що спершу з'явилася, з'явилася низка повідомлень, зокрема і портал Deep State, який констатував фактично перебування окремих підрозділів Сил оборони в оточенні. Йдеться про оперативне оточення поблизу Успенівки і Трудового, а потім пізніше з'явилося повідомлення від е, ОСУВ Хортиця, від їхнього е, речника, про те, що ця інформація не є, ну скажімо, не відповідає дійсності, не є до кінця правдивою. Що відбувається під Кураховим і, власне, Яким чином в цілому формується ось цей, ось ці дані від мапи Deep State для того, щоб ем, підтверджувати або спростовувати?
Ну, взагалі, ситуація під Кураховом, вона існувала в двох вимірах. Перший вимір – це неофіційні джерела, до яких ми можемо віднести Deep State. Так чи інакше, це неофіційне джерело, хоча з дуже великим, великим ступенем достовірності. Його можна використовувати, його використовують. Друга – це офіційна інформація, яка надходить з офіційних джерел. Міністерство оборони, Генеральний штаб, ну, передусім Генеральний штаб і так далі. Воно існувало в двох вимірах, тобто коментували ми як дані Deep State, так ми, так ми і реагували на зведення Генерального штабу. Але на сьогоднішній день правдою є те, що це, що, що ця кишеня, мала кишеня, мале кільце оточення, яке ми, як ми його раніше називали, біля Успенівки, воно ліквідовано. Там його нема. І наразі наші війська звідти відступили, і, але відступили, скажімо так, з котла в котел. Тобто вони відступили в більш широкий, широку зону можливого оточення, підкреслюю, можливого оточення, яке формується довкола Курахова. Там з кількох боків це е, оперативне оточення може сформуватися. Це з півночі, тобто ворог обійшов Курахівське водосховище з боку Старих Тернів, бік Дачного може перерізати трасу Курахово-Запоріжжя. Це з півдня, біля Зеленівки, він може просунутися в, е, нагору, скажімо так, північніше. І з півдня, е, з південного напрямку перекрити трасу Курахово-Запоріжжя біля е, Костянтинополя і Улаклі. Це може статися біля Великої Новосілки, ще західніше. Велика Новосілка ще одна, значить, гаряча точка на цьому напрямку, де ворог так само намагається оточити наші війська. Якщо це, це десь станеться, тоді наші війська біля Курахова опиняться в оперативному оточенні, оскільки це, ну, фактично єдина м, велика, велика дорога, яка забезпечує логістикою увесь Курахівський гарнізон наш, який там тримає оборону. І чим західніше це станеться, якщо це станеться, це, це, це все ж таки кажемо, якщо, бо цього ще не, ще не відбулося. І будемо сподіватися, вдасться втримати ситуацію. Але якщо це станеться, то чим західніше це відбудеться, тим глибше нам доведеться від, відступати.
Угу. Денис, я вам дякую за те, що знайшли час. Нагадаю, для слухачів, для глядачів, військовий аналітик Денис Попович з нами на прямому зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.